Вітаю! Сьогодні будемо битись із Фаустом. Це той колишній моноліт, який тепер знов моноліт. А ми не хочемо, щоб був моноліт, і усіляке таке. До цього ми приходимо, якщо дружитимемо зі шрамом і закладемо псі-випромінювач під дугою.
Усім приготуватися! Переходимо до завершальної частини плану.
Іди до мене.
Та йду я, йду. Де ти там є? Воу! Вони вирішили усе зруйнувати? Не знаю, напевно, але думаю, треба знищити ці генератори. Ну що, починаємо замес.
Браття, кидаю гранату. Лягай, граната. Перезаряджаюся, браття.
Бачу там ще генератор, але із цим натовпом треба щось робити.
Браття, я в укритті.
Думаю, вони будуть з'являтись нескінченно, треба швидше із цим розібратись.
Браття, шукаю укриття.
Так, другий є. І ще там бачу ще один. Погано бути таким косим, як я, тим паче з такою обмеженою кількістю набоїв у одному магазині. Вони цими гранатами і постійною кровотечею мене доконають.
Ліквідувати.
Третій генератор зламано.
Ще один генератор Фауст прив'язав до себе, наче якийсь терорист з бомбою.
Браття, потрібна перезарядка.
Oh my God, ще й дебафів накидує.
Фланг ворога не захищений. Тримай гранату!
Ні. Дякую, не хочу.
Шукаю укриття.
Гвинтівка, звичайно, гарна. Мені подобається рівень її шкоди, але набоїв в магазині хотілося б побільше. Агр, дебафи дратують. От зараза бісить.
Браття, кидаю гранату! Браття, я в укриття. Тримайте ворога.
Та ти мене вже дістав, контролер Фауст.
Ворога не знайдено, браття.
Та собі залиши свою гранату, враже.
Укриття. Браття, кидаю гранату!
Як невчасно пригнувся.
Браття, я в укриття. Стримайте!
Мені пощастило. Ще трохи і я не пережив би. Головне, що ми цю бійку завершили, а там вже якось розберемось потім. Далі там бесіди і філософія з Фаустом. Розбирати не будемо. Отже, головне – це зламати генератори, включно з тим, що Фауст прив'язав до себе.
Битву завершено.
То, мабуть, найважче. Добре, що він сам вийшов до мене і у мене з'явилась нагода роздовбати останній генератор.
Тіло вмирає, але душа вічно жива.
Дякую за перегляд. На все добре.
Вітаю у тонкому світі.
Сідай, Скіфе.